Час новин на Дніпро ТВ. Про останні події на цю мить розкажу вам я, Інеса Зайцева. Вітаю. Вранці ворог вдарив по Нікополю двома дронами «Камікадзе». Наслідки уточнюються. Вночі під обстрілами артилерії опинилась Марганецька громада. Минулось без жертв. Також агресор спрямував на область два шахеди. Сили П П О їх знищили над Павлоградським та Нікопольським районами. Загалом окупанти атакували територію України тринадцятьма дронами «Камікадзе». Усі шахеди збито. І масована дронова атака на російські військові аеродроми відбулась цієї ночі. Повідомлялось про вибухи у Морозовську, Єйську та Енгельсі. Там розташовані летовища, на яких базуються ворожі бомбардувальники і винищувачі, з яких окупанти завдають ударів по території України. Міноборони Р Ф звітує про знищення понад чотирьох десятків безпілотників. Чи вдалося уразити російські літаки, наразі невідомо. Російські нафтові компанії переживають складності з ремонтом нафтопереробних заводів через західні санкції, повідомляє Reuters. Видання пише, що проблеми можуть посилитися через атаки українських дронів. Удари вже змусили російські Ен Пе Зе згорнути близько чотирнадцяти відсотків потужностей. Російські атаки у березні знищили вісімдесят відсотків потужностей теплових електростанцій України, пише Вашингтон-Пост. Видання додає, що на відновлення ТЕС піде тривалий час. Українська енергосистема може трансформуватися через атаки Р Ф. Голова Укренерго Володимир Кудрицький вважає, що географічна генерація має бути розосереджена по всій території держави. Стійку мережу можуть створити невеликі за розміром енергетичні джерела, але їхня кількість має зростати. І про Дніпро. Стартувала підготовка до наступного опалювального сезону. У Дніпрі почали утеплювати будинки коштом Європейського банку реконструкції та розвитку. У списку шістнадцять адрес, серед них будинки, які були пошкоджені через ворожі обстріли. За початком робіт спостерігав наш Артем Ліфінцев.
Пані Тетяна мешкає у будинку номер один на вулиці Інженерна майже тридцять років. Розповідає, до того, як сусіди вирішили створити О С Б Б, тут не проводилось жодних ремонтів. Тепер у будинку періодично проходять різні роботи. Нині утеплюють фасад.
У нас ситуация в доме достаточно разная. Центральная часть дома, она более теплая, а боковые части дома, э, конечно, жители страдают, они холодные. И в целом все довольны тем, что дом утепляют. Утепление дома необходимо, потому что, скажем так, температуры не очень хорошие в квартирах, где-то восемнадцать градусов есть температуры зимой.
Ще у дві тисячі двадцять першому році цей будинок мали утеплити в межах програми «Велика термомодернізація». Втім, через велику війну проєкт призупинили.
Силами і міської влади, і депутатського корпусу було організовано отримання коштів Європейського банку реконструкції і розвитку через уряд України для того, щоб підвищити енергоефективність житлового сектору в цілому. Це безпосередній такий гарний ефект для будинку,
Підготовчі роботи розпочались минулого тижня. Будинок вже утеплюють пенопластом та мінеральною ватою.
що утеплюється не тільки сам фасад, буде капітальний ремонт і покрівлі, і утеплення горища. Тобто люди отримують енергоефективність із боків, і зверху для того, щоб максимально забезпечувати тепло і всередині, і не пускати літом температуру в квартири.
Завершити роботи планують до кінця літа. У будинку номер чотири на Інженерній тільки готуються до робіт. Пані Тетяна розповідає, взимку у квартирах холодно, люди вимушені вмикати обігрівачі.
Мы не против, весь подъезд не против. Особенно страдают вот эти крайние подъезды. Вот.
Роботи з утеплення стартують наступного тижня.
У двадцять третьому пройшла експертиза проєкту, і тільки от в цьому році виділені кошти. Це буде огородження будинків, це буде встановлення будівельних споруд для утеплення, буде виконуватися і утеплення покрівель, і утеплення стін.
У Дніпрі коштом Європейського банку реконструкції та розвитку утеплять шістнадцять будинків. Серед них і ті, які зазнали руйнувань внаслідок обстрілів Р Ф. Артем Ліфінцев, Олексій Солов'янов, Дніпро ТВ.
На місці старої колії буде нова. У Дніпрі продовжують ремонтувати трамвайні переїзди. З першого квітня роботи почали і по вулиці сто п'ятдесят другої дивізії. Якою буде довжина оновленої ділянки і коли завершать ремонт? Дивіться далі.
У Дніпрі на перехресті проспекту Богдана Хмельницького і вулиці сто п'ятдесят другої дивізії триває ремонт. Стару колію демонтують, а нову вкладатимуть в залізобетонній плиті.
Меняем рельсы. Ага. Замена.
Тут курсують дванадцятий та шістнадцятий трамваї. Роботи на цьому переїзді почалися першого квітня. Загальна протяжність ділянки сімдесят п'ять метрів, враховуючи під'їзні шляхи.
Одну колію ми замінили, зараз проводимо демонтаж другої та заміну. Техніки в кількості шести-семи одиниць, а працівників в районі двадцяти чоловік.
Ремонт виконується через аварійність цієї ділянки та скарги водіїв. Після оновлення рух буде комфортним.
Перш за все, це безпека руху. Як ми бачимо, останнім часом у нас було зачастились сходи вагонів. Це все спричинено саме зношенням колії. Ці роботи дозволять більш м'якому проходу самих трамваїв, а також значно покращать цей переїзд для автомобілістів.
Пішоходи і водії схвалюють оновлення трамвайної колії.
Не дратує, буде нам зручно, удобно.
С таким движением, как сейчас людей в городе, в принципе, это нормально.
Це вже четвертий трамвайний переїзд, який ремонтують цього року. Уже оновили ділянку на перехресті проспекту Богдана Хмельницького з вулицею Незалежності. Зараз тривають роботи на проспекті Богдана Хмельницького, вулиця Стромцова, проспект Богдана Хмельницького, вулиця Шинна. Ремонти переїздів на цьому проспекті планують завершити чотирнадцятого квітня. Євген Коптів, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
Фотозони просто неба. У Дніпрі на Успенській площі розцвіли магнолії. Містяни потягнулись за яскравими весняними фотографіями. Як зробити гарні світлини і де ще у місті є природні фотозони, розповість наша Анастасія Каюда.
Острівець краси у середмісті Дніпра. Вони мають ніжно-рожевий колір та неймовірний аромат. Перехожі милуються та роблять гарні світлини собі на згадку. Аби зробити гарне фото на тлі квітучих магнолій, дніпрянам доводиться мало не в черзі стояти. Серед бажаючих і Марія. Дівчина заздалегідь записалась на фотосесію. Хотіла саме весняну. Фотографиня підказала, треба рушати на площу Успенську, там краса.
Я взагалі не сором'язлива, дуже комунікабельна. Е, Мені навпаки подобається, колись ходить, дивляться, яка тут красотка фотографується. Люблю більше теплу пору року, тому що фотографії виходять більш яскраві, такі сонячні. От тому як тільки от двадцять градусів, я одразу зібралась, вийшла Фоткатись, тому що ну реально фотографії більш класні.
Зйомка просто неба – це не фотосесія у професійній студії, кажуть фотографи. Сонячні промені примхливі, а ще може бути вітер та туман. У професіоналів є власні лайфхаки, як зробити світлини неймовірними.
Мені найбільше подобається знімати зранку, це коли сонячні промені приблизно до десятої години, там дуже ніжно все виходить і немає палаючого сонця. Або, наприклад, після четвертої, ближче до заходу сонця, а там неймовірна атмосфера відчувається.
Магнолії стали справжньою окрасою міста. Дніпряни, які вже засумували за весняним сонечком, тішаться, що попри війну у місті така краса.
Ми сьогодні прийшли перший раз сюди. Давно знали, що тут таке є, але прийшли подивитися.
Фотографувалися?
А як же? А як же?
Приємно, що відкриваються якісь нові місця, в яких можна класно проводити час.
Добре, що тут зробили ну, такий гарний острівець природи, висадили класні дерева, але взагалі по місту дуже не вистачає, мені здається, зелені, тіні.
Але не тільки на Успенській площі є фотозона з магноліями просто неба. Перелік таких локацій поповнив і сквер Прибережний. В міському департаменті парків просять містян обережно поводитись із квітами, не рвати їх і не витоптувати газони поруч. Магнолії квітнутимуть ще два-три тижні. А невдовзі розпочнеться і сезон цвітіння сакур. Анастасія Каюда, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
І далі коротко про поточну ситуацію в Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Більше даних на сайті Дніпро ТВ, нашому телеграм-каналі, на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міськради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Триває ремонт трамвайних переїздів на проспекті Богдана Хмельницького. Є зміни в роботі двох маршрутів громадського транспорту. У пікові години курсуватиме тимчасовий тролейбусний маршрут номер дев'ять К від заводу металовиробів до площі Космічної. Надзвичайники за добу приборкали у Дніпрі шість пожеж. Одна сталася у житловому секторі, решта в екосистемах та на сміттєзвалищах. І через анонімні повідомлення про замінування перевірили два торговельні центри. Вибухівки не знайшли. І наостанок про погоду. Протягом дня очікується мінлива хмарність і без опадів, а температура повітря сягне сімнадцяти градусів з плюсом. Більше новин на сайті Дніпро ТВ, у нашому телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Тож не забудьте підписатися і до побачення.